Пані Тетяна стала на підтримку продовольчого фронту із перших днів війни. Разом із командою евакуювали людей, готували та розвозили їжу у найгарячіші точки. Пройшли шлях від двохсот до дев'яти тисяч продуктових наборів на добу.
В нашому житті з'явилася така е, прекрасна компанія, як World Central Kitchen. Я, я з логотипом, так, і ми почали робити дев'ять тисяч продуктових наборів на день. І максимальна наша кількість була вісімнадцять тисяч продуктових наборів на, на день. Ми робили, розвозили їх по всіх постокупованих територіях, включно Ірпінь, Бучу, Гостомель.
Підтримка Ірпеня благодійним фондом «Гудвіл» не завершилася після звільнення міста. Спільно з World Central Kitchen вони продовжують годувати понад шість тисяч ірпінців щодня. Серед них мешканці санаторію «Дубки», залізного та модульного містечка, де знайшли тимчасовий прихисток люди, які втратили власний дах над головою. За благодійну допомогу громаді Ірпеня Тетяні Шуляк подякував міський голова Олександр Маркушин.
Їхня організація, коли ми звільнили Бучу, ми їхали першою групою, вони їхали за нами, і ми тоді годували людей разом з Хуанесом. За це дуже дякуємо. І це
Щиро подякували ще шістнадцяти міжнародним і українським благодійним фондам та організаціям, які, незважаючи на відстань, підтримували і продовжують допомагати ірпінській громаді. Як от Товариство Червоного Хреста України, яке допомагає далеко не лише гуманітарними наборами. За підтримки цієї організації у квітні вдалося відновити водопостачання Ірпеня.
почалася прокладатись труба водопостачання з Києва в Ірпінь, і підрядники допомагають, і потужно допоміг нам Червоний Хрест міжнародний.
Завдяки допомозі Червоного Хреста у травні поповнився і автопарк комунального підприємства «Ірпіньводоканал». А ще ця організація взялася допомагати у ремонті приміщення нового Ірпінського медичного центру, пошкодженого під час бойових дій.
Якщо люди не в армії, то вони повинні допомагати там, де вони допомагають. Ми найбільш ефективно працюємо на гуманітарному фронті, тому ми пишаємося своєю роботою.
Я в першу чергу хотів би їм всім подякувати за ту надзвичайно велику і складну роботу, яку вони проробили, і надзвичайно важливу роботу. Вони назавжди внесли вже всі свої імена в історію міста Ірпеня, і про них ніхто ніколи вже не забуде.
Місто зруйноване на сімдесят відсотків, мешканці дуже в скрутному становищі перебували. Зараз місто починає відроджуватись, і ми надіємося, що За найближчий рік ми наше місто відновимо вже до того стану, який був до цих подій поганих.
Зараз відроджувати Ірпінь допомагають представники гуманітарних, медичних та навіть творчих фронтів. Як от миткиня Олена Янко. Разом із художником з Лос-Анджелесу Треком Келлі вони розмальовують стіни зруйнованих будинків, які у майбутньому стануть цифровими активами. Їхні квіти надії вже зацвіли на центральному будинку культури та кладовищі розстріляних автівок в Ірпені.
У нас ще є декілька локацій в Ірпені, і також ми плануємо і Бородянка, Гостомель, тому в нас великий фронт роботи.
В перші дні після закінчення бойових дій вони годували наших містян. Коли ми звільняли Бучу, вони виїжджали так само з медичною допомогою, так само з їжею і з гуманітарною допомогою. Ми це прожили разом. Кожна ця організація, кожен цей благодійний фонд, кожна окрема людина робить все можливе і неможливе для перемоги. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!